Доброго дня, аксесуари чоловічі та жіночі, ось жіночі шапки, боксерки чоловічі, розмір L, такі шорти плаваючі для плавання, розмір L, боксерки L, кепка, шарф жіночий, чоловічий, точніше, це чоловічий шарф Jack Jones. Шорти для плавання, шапка, шарф жіночий, боксерки, рукавиці чоловічі, шорти, сімейні труси, шкарпетки жіночі, кепка, панамка, боксерки, шорти для плавання, труси, боксерки, шкарпетки йдуть жіночі, підліткові, чоловічі, такі ось моделі. Все з бірками, все нове. 23,5 євро за кілограм. Ось такі боксерки, шкарпетки, така кепка, рукавиці жіночі на зиму. Такі піжамні штани Jack Jones, боксерки, шапка, шкарпетки, чоловічі шкарпетки, шарф чоловічий. Ось такі шкарпетки, шарф, боксерки, такі рукавички жіночі, такі труси, такі шапки, ті, що були в упаковці, це жіночі шапочки, чоловічі шапки, шарфик, боксерки, піжами Jack Jones комплектом, розмір L, така піжама розмір L, піжамні штани Jack Jones, підштанники Jack Jones.